Братство наше, за Богом бережену країну нашу. Святої великомучениці Варвари, що і пам'ять нині святкуємо Бориса Гліба.
Святого храму
Нині повсякчас і на віки віків. Святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, Інокентія Іркутського, Іосафа Білгородського,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
а вірних, що споживають їх освяти.
За життя наше Христу Богові віддамо.
Господа Бога молим.
Отже, пильнуйте, бо не знаєте, що з ним благословенний, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Благословенням святішого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета і Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату бути мені єпископом богоспасаємого міста Запоріжжя з вдячністю приймаю і нічого всупереч не говорю.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.